Так виглядає справді, що ворог веде війну не проти українського війська, а проти українського народу. Хоче народ тими нічними атаками налякати, хоче заставити людей втікати з України, хоче спровокувати нову хвилю біженців, емігрантів, внутрішньо переміщених осіб. Ворог хоче спаралізувати саму волю, здатність України боронитися. Але чим більше ворог нас лякає, тим більше світ нас підтримує. Чим більше смерть заглядає у вічі українцям, тим більше серед темряви ночі Боже світло до нас сяє. І ми хочемо вкотре сказати на весь світ, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться.